А що ти можеш порадити людям, які зараз, знаєш, такі, ну, зі сходу України чи там з півдня, що вони зараз, ну, намагаються українізуватися і трошки про історію більше дізнатися? Тобто як їм можна допомогти? Чи...
Ну, тут ми маємо шкілку, що діти по-українськи ходять учитися, що треба. І суботу. І вони мають навіть можливість шкільний рік, ті, що біженці, що будуть рік або півроку, щоб діти могли до школи йти, щоб їм числилися пропавші роки, дістають свідоцтво також, щоб ті діти мали можливість, якщо вернуться до самої додому, ще знати мову.
Угу.
А ті, що сюди приїжджають, одинокі, мусять вчитися по-німецьки.
Угу.
То є обов'язок.
Угу. Ну, бо більшість тих біженців, що зараз приїжджають, я теж з ними вчила німецьку дуже багато, але 95% російською говорять.
Так. Ну чому? То є ясно. То був указ, не один, і були заборонені учити взагалі українську мову, як то називався указ, так.
Емський.
Так, був. І наші люди не сміли йти собі до уряду по-українськи говорити, мусили по-російськи. Нас нищили де можуть.
І що ти, ну, які перспективи бачиш, як то можна змінити, щоб українська мова не вмерла?
Українська мова не вмре. Напевно, ні. Є багато книжок і є багато можливостей на загал поїхати чи до Америки, чи до Європи. Є багато книжок і видавництва добрі, і багато людей є, студентів. Всі, що живуть в Америці, українці учаться мову. Обов'язково. Сестра мого батька була учителька пані Литвиненко, що Литвиненко був дуже славний скульптор, так.
Угу.
А його жінка, сестра мого батька, була учителька і вчила в Нью-Йорку в школі українську мову.
Mm.
То так чи то і само зрозуміли, що батьки учили своїх дітей.
Угу.
Але як мій батько був Як же по щось 5 років, як вже був, вернувся з полону, був в Нью-Йорку, в церкві на St. Mark's Place, там є церква українська, і страшно розчарований був, що діти між собою говорили по-англійськи. І був такий ображений прямо, що ті не говорять по-українськи. Я кажу, а ми, як стоїмо у Святої Варвари, також говоримо по-німецьки, то тебе не болить? Вони знають мову, як треба, розбираються і читають, і пишуть, але говорити їм легше. Як я раз летіла з Москви додому, до Відня, сиділи за мною два хлопці. І цілий час по-російськи говорять. А я потім вислухала, що вони українці, що вони зі Львова. І я до них звернулася і кажу, перепрошую, що я вас мішаю, чому ви говорите по-російськи, а ви українці, та ви знаєте мову? Вони мені відповідь була така: нам так легше. То була відповідь: нам так легше. Все.
Угу.
Знали мову, уміли по-українськи, признавалися, але говорили по-російськи між собою.
Угу.
Так як ми також говоримо по-німецьки між собою, хіба в родині.
Хто? Ну, от ми говоримо по-українськи.
Ну, то вже то, так, то вже то, але
А з братом ти говорила як?
залежить від ситуації.
М.
Так і так.
Угу.
Ми ходили з одному реченню, з одної мови до другої. Не думаю, що то щось інакше.
Угу.
То було само зрозуміло. А брат священник знав всі мови.
Угу.
Він знав українське, він матуру робив по-російськи у Відні, знав російське, знав англійське, мусив у школі.
Угу.
Був у Франції, знав французьке, знав, ну, українське, і всі мов щось, і латину мусив. Так що все. Для нього то.
Угу.
А найстарший мій брат такий здібний не був до мов, йому тяжко було, він знав найліпше по-німецьки.
М.
А мій наймолодший брат, що ніколи не жив в українському оточенню, також не знає по-українськи.
Угу.
Він знає, що є Україна, він чує, що він українського роду і все, але він чисто жив в Німеччині, в Швейцарії, в Франції, але ніколи на Україні жив.
Угу.
То все одно, то що вона тут стоїть чи там десь. Бо до пивниці не зміщу, бо до пивниці підуть той стіл і ті два крісла, то вже є досить.
Якщо хочеш, я можу до себе взяти, але то треба якусь таку машину мати спеціальну.
Ні, ні, то я ж сама подумаю, я тут купувала in der Goldenen Kugel in der Wiener Hauptstraße, яка стояла до продажу на вулиці.
Угу.
І я обміряла тоді, що то у мене акурат влізається, і купила, і на моє маленьке авто я її всадила ззаду.
Цю лавку. Ну то і в мою влізе.
Сама. Вона є зовсім легонька, піднеси, то є з алю.
Ну то скажеш мені, я заберу до себе і поставлю.
Ні. Ні.